Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо смачні блінчики з картоплею і квашеною капустою. Обсмажувати блінчики ми будемо в ароматному цибулевому клярі. Приємного всім перегляду! Для тіста беремо шість яєць, додаю чайну ложку солі і чайну ложку цукру. Перемішую. Додаю одну столову ложку картопляного крохмалю. Вливаю одну літру холодного молока. А тепер поступово по одній-дві ложечки додаємо муку і вінчиком перемішую. Додаю чотири столові ложки олії. І добре вимішую. Тісто вимішали і залишаємо його на двадцять хвилин, щоб воно відпочило і мука віддала свою клейковину. На літр молока в мене пішло триста грам муки. Вливаємо чотири столові ложки олії і додаю сюди три середні цибулі, порізані кубиком. І буду тушити до, золоти, до ледь золотистого кольору. Пів кілограма квашеної капусти я зварила до готовності і помолола. І висипаю до цибулі. Додаю сіль, перець за смаком і продовжую смажити десять хвилин. До капусти додаю вісімсот грамів картопляного пюре. Тепер вимішуємо і начинка готова. На розігріту сковорідку перший раз я додаю трішки олії. Більше олії на сковорідку ми лити не будемо. Олія розігрілася і наливаємо тісто. Млинець обжарився з однієї сторони і легенько перевертаємо його на іншу сторону.
Млинець готовий, викладаємо. Коли набираємо тісто для слідуючого млинця, тісто обов'язково перемішуємо. Млинець готовий, викладаємо. Коли набираємо тісто для слідуючого млинця, тісто обов'язково перемішуємо. Усі млинці готові і будемо їх формувати. Розрізаємо млинець на дві частини, кладемо начинку і скручуємо ось таким трикутничком. І ось так формуємо всі наші блінчики. Блінчиків накрутили і тепер приготуємо для них смачний і дуже простий кляр. Яйця перемішала добре, додаю сіль, перець за смаком і тепер сюди додаю одну маленьку терту на дрібній терці цибулю. Все це добре перемішаємо і будемо смажити. В сковорідку я налила олію, олія розігрілася. Кожен блінчик обмакуємо в кляр і викладаємо на сковорідку. Перевертаємо на іншу сторону. Блінчики з іншої сторони теж обжарилися до золотистого кольору, викладаю на паперовий рушник. І всі інші так само смажимо. Наші смачні блінчики готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!